Народ, раз що сьогодні така пляска, день потеряний, я ще хочу вийти в ефір по одному питанню. Дивіться, зараз у нас відбувається хаос, люди не розуміють, в якій юрисдикції <laughs> ми перебуваємо. Давайте проаналізуємо ситуацію з дев'яносто першого року чи з дев'яностого року. Значить, згідно радянського законодавства, у нас не було такого закону про президента і не було закону про референдум. Тим не менее, вони десь на скору руку, можливо, прийняли якісь ці закони, тому що треба це все шукати. Ми це знайти не можемо, тому що все приховується. Але якщо був проведений всесоюзний референдум, народ, який довіряв радянській владі, органам державним Радянського Союзу, пішов на вибори і проголосував за збереження Радянського Союзу. Але ніхто не звернув увагу, що там було написано, що ми голосуємо за створення Союзу радянських суверенних держав. Ніхто не пояснив, що таке суверенні держави, як воно відобразиться на народові і які будуть наслідки. Ніхто цього не сказав. Це вже говорить про те, що це було зроблено у злочинний спосіб втіхаря. Хорошо, проголосували ми за збереження Союзу. Люди так собі уявили, що проголосували за збереження Радянського Союзу. Тоді Україна оголошує смертельну небезпеку. Це у нас була третя по потужності ядерної зброї держава на планеті, і в нас виникла небезпека. Хорошо. Виникла в нас небезпека, <laughs> воювати було нічим в лапках. Проводять референдум про створення незалежної держави України. Народ це підтримав. Всі хотіли бути незалежними, самостійними і керувати своїми багатствами, надрами самостійно. Значить, мала бути утворена незалежна держава Республіка Україна, як написано в Конституції дев'яносто шостого року. Стаття п'ята, там написано, що ми є республіка. А перша стаття говорить про те, що ми незалежна, суверенна держава. Хорошо, тобто ми держава з республіканським керуванням, устроєм. Тоді Кравчук що робить? Він створює компанію «Україна», реєструє її на Мартинюка у американському реєстрі ЮПІК, це реєстр всесвітніх приватних компаній, от, там багато хто реєструється, і про це народу не говорить. В дев'яносто шостому році нам створюють Конституцію. І ніхто не помічає, що не виконується стаття двадцять, де говориться про великий державний герб, а це основа держави, це символ, який має бути по-любому. Ви ніколи не бачили, напевно, царя без печатки, правда? Будь-який цар має печатку, він її дуже ховає під подушку, в кожному мультику це намальовано, тому що це дуже відповідальна така атрибутика, яка має бути тільки у головного. Печатки в нас немає, в нас використовують тільки тризуб, це елемент. Тобто, виходить, що ми не вийшли з Радянського Союзу, тому що У дев'яносто першому році в Нью-Йорку, в нас є документ в архіві, ми його показували, в ООН Україну, У Р С Р перейменували Україну з позначкою «Зірочка». Тобто на міжнародній арені прекрасно розуміли, що Радянський Союз зберігся, нікуди він не подівся, демаркації кордонів не було, в нас теж відповідь ця є. З балансу Радянського Союзу ніяке майно не передавалося, тобто воно залишається в юрисдикції Радянського Союзу. Всю цю інформацію народ е, зрозумів тільки тоді, коли був відкритий доступ до інформації. Тобто у дві тисячі дванадцятому році, коли ми змогли запитувати інформацію і отримувати її. До того моменту ніхто цього не міг знати і зрозуміти, і зробити будь-які висновки. Значить, що виходить? Зараз ми живемо в по, по, на вже чотири юрисдикції. Що виходить? Є У Р С Р, є фірма «Україна ел те де», є фірма «Україна Лімітед», яку вже зараз Зеленський створив, і є держава Україна, яка, ну, не оживлена, скажімо так. Вона на бумазі створена, але по суті її немає. Тепер дивіться, що таке Україна ел те де. Всі, напевно, пам'ятають, коли комуналки почали видавати нам рахунки, люди почали запитувати, звідки і що, чому такі ціни, чому вони тарифи ростуть, зарплати не ростуть. І ми з'ясували, що це все компанії приватні. М-м, секундочку, потеряла мысль. Ну, в общем, получается, чотири юрисдикції. <laughs> Але яка, ще що ми зрозуміли. От зараз Зіна Степановна скаже, я до неї підійду. Ми зробили запит на міського голову Симчишина, в якій юрисдикції ми перебуваємо і чи була, чи є зараз міська рада. Зараз ми запитаємо. Зіна Степановна!
Виходити, бачив і треба виходити.
Зіна Степановна, питання до вас по поводу того, що Симчишина запитали, яка в нас міська рада зараз. Скажіть, будь ласка.
А я в лютому прошлого року запитала міську раду архів надати мені документ, за чиїм розпорядженням, за яким законом, ким підписано було це рішення, що в нас розпущена Хмельницька міська рада депутатів трудящихся, дев'яносто, вибрана в дев'яностих роках, тобто вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший. І надати мені з архіва копію цього документа. Мені міська рада, тобто компанія міська рада дала відповідь такого е, змісту. Документа про розпуск цієї ради немає і надати вам не можемо. Висновок. Значить, у нас сьогодні працює дві влади. Нерозпущена влада обрана при У С С Р, і сьогодні міська рада управляюча компанія, яка побудована на морському дні континентального шельфу в Чорному морі, тобто яка існує віртуально. Запитання до пана Симчишина, на якій підставі він керує сушею, коли він обраний на морському дні, хай і валить туди.
<laughs> Дивіться, зараз я хочу пояснити договори, згадала. Що виходить, що ми вимагаємо договір, як ми звикли, дайте нам письмовий договір типовий, де в нас говориться про зобов'язання одної сторони і іншої, да? Хто що зобов'язується. Що нам почали відповідати? Ми не можемо, йдіть на сайт і прочитайте на сайті. А що ми маємо читати на сайті? Потім ми з'ясовуємо, що це договір приєднання, тобто це оферта. Нам почали кидати оферти. І всі звернули увагу, що раніше нам ніхто не приносив поштові скриньки повідомлення, да, про сплату за газ, світло, воду, а тут почали носити. Люди подумали, боже, як зручно, нам приносять все пораховано, тільки заплати. І почали оплачувати. І що відбулося? Нам кинули звіт про те, що за нас заплачено, тому що существує договор про уникнення подвійного оподаткування між США і Радянським Союзом. вісімдесят шостого чи сьомого року він був підписаний. І там говориться про те, що за українців проплачено все. Є сорок чотири золотих рубля, які переводяться до сорока чотирьох тисяч, приблизно до тисячі гривень. Да? Тобто це гроші, які виділені на наше забезпечення. Плюс ми читали, що є забезпечення кожного громадянина. А, навіть машина в п'ять років виділяється одна легкова, уявіть. То там крупи, там одежа, там повністю все, і комуналка в тому числі. І я читала вже цей документ, зараз нагадаю вам, що там прописано забезпечення для дітей, для жінок, для чоловіків і для фізосіб. Тобто вони передбачили цих чотири категорії. Фізособи – це ті, які живуть на морському дні, тобто паспорта, які нам видали, вони синього кольору, це означає, що на морському дні. Дивіться, ми подали, тільки ми багато міст подало по Україні вимогу в поліцію про те, щоб вони з'ясували, чому у нас паспорта синього кольору не відповідають паспортним положенню двадцять п'ять нуль три Римське дванадцять тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Поліція нічого розумного не придумала, як сказати, що підстав злочину немає. Тобто ми надали докази всі про перейменування України, про те, що відбувається злочин один за одним, починаючи з дев'яносто першого року. Людей поступово вводили в оману, відбирали землю. Ви чули, зараз теж було відео, де американський BlackRock, по-моєму, вони викупили наші землі, і олігарх їхній заявив, що українці використовують недоцільно чорнозем, бо ховають загиблих воїнів в чорнозем. Ви розумієте, що відбувається? Тобто нашу землю захопили і нам зараз вказують, що з нею робити. Тобто наші хлопці, які гинуть за нашу землю, а от питання, а за що вони гинуть зараз? За те, що відбувається всередині, за те, що нас гноблять. Значить, мета ефіра була сказати те, щоб ви розуміли, ми не тягнемо нікого в Радянський Союз. Ми живемо в цьому Радянському Союзі, ми просто апріорі для цього зробити не можемо. Для того, щоб побудувати державу незалежну, самі олігархи, вони з цих посад теплих, вони не вийдуть самостійно. Щоб їх звідти видворити, потрібна сила. А що потрібна сила, це має кожен військовий зрозуміти, що у нас відбувається, кожен поліцейський, кожен СБУшник і кожен прокурор. І в тому числі судді і всі інші прості люди. Вони повинні розуміти, що якщо ми разом не наведемо лад в нашій державі, за нас ніхто його не наведе.
Вони з нас сміються, тому що ми безсилі. Ну, я не можу прийти і сказати до мера: виходь давай, бо ти знаєш, що ніхто. А ми повинні провести аудит за всі роки, що вони робили, куди гроші витрачалися, які закони підписували. І ви замітьте, що в Радянському Союзі ми коли жили, у нас був один закон прописаний, Конституція, і всі його дотримувалися. Був порядок. Зараз штампують закони кожен день інший. Тобто під кожного олігарха, під кожну забаганку придумується новий закон. Народ цього не помічає. Народ схилив голову і повністю виконує все, що йому говориться. Ну це ж ненормально. Народ, ми ж народ. Ми народжуємося тут, на нашій землі, і земля по праву народження належить нам. Значить, нам треба брати паспорта радянські, яких нас нема. Значить, свідоцтво про народження, де є ще герб. Вот. І вимагати нам видачі тих паспортів, де ми закріплена частка національного багатства. Ці паспорта сині і форма один П. До речі, є вже інформація, що форму один П зараз спалюють вже міграційні служби, тобто вони проховують кінці в воду. Це факт злочину. Значить, нам треба негайно йти зараз в міграційні служби, вимагати ці форми один П, їх знищувати. Але я розумію в тому плані, що люди зараз, вони всі залежні, тому що без паспорта не підеш на роботу, да, не оформиш субсидію, хто там що зараз оформляє в цій корпорації ю пі кю, той ел те де, і паспорт якби необхідний. Але ми маємо прийняти якісь мужні рішення. Дивіться, якщо ми всі здаємо паспорта дружно, знищимо форму один П, але перед тим ми повинні з'ясувати, який контракт був заключений між нами і цією юридичною компанією, яка належить США, тому що всі міграційні служби належать США. Вони не наші, вони мають коди Є Д Р П О і всі зареєстровані саме в, в, те саме в ЮПІКу, американському реєстрі приватних компаній. Значить, з'ясувати, що це за форма один П, який контракт був підписаний без нашої згоди, на яких умовах і чому нас перевели на морське дно. Тому що ті договори, які ми, от договори приєднання до комунальних компаній, вони всі знаходяться в віртуальному світі. Ми повинні розмежувати, що земля – це реальний світ, а всі їхні договори, платіжки і всі їхні закони – це віртуальний світ. Чому віртуальний? Тому що вони не мають жодного підпису і печатки. Та, є Степана О. Зараз, секунду, до нас прийшов якийсь представник.
От ваші квартири. От наш люк інфраструктури.
Вже до люка дійшли.
Клепка є в людей? Нема. Чого? От сюди залізти під нашу інфраструктуру до люка. Ось і люк он. Що, мало там? Вже ви влізли. Хай вам Бог буде суддею. Ви вже влізли. Куди ще залізти? На голову людям.
А не можна трошки далі дорогу перенести?
Там газова, газорозподільчик.
Ну, то,
Ну то
Ну це
то,
треба було б
там.
то він же вон газорозподільчий.
планувати вам якось по-другому.
Ну,
Та хто ж його
Дивіться.
Треба було.
планує?
до вашого вагончика.
Дивіться. Дивіться.
Слухайте.
Ну вон же газорозподільчий.
А хто ж його планує, чуєте? <laughs> Нормально. Тобто в них плану нема.
А вашого?
А вот вагончик.
Ну то а от дивіться, а дорога от звідси.
А можна ж трошки далі зробити, до вагонів?
У Мотовіце. Ну, і що вам, мало?
Дивіться, ваш прораб казав, що він оце все восстановить. Тротуара немає, вибиваловка в корчах. Ми тут стирали дорожки, ми тріпали, вже два роки ми нічого не робимо. Він казав, все восстановить, тут нема, тут нема, вже дорогу сюди ліплять. Вибиваловка в корчах так і стоїть.
А вона тут вона стояла.
Ні, Рая, да ладно з вибивалкою.
Да.
Вот люк.
Да. Наші всі колодці, от звідси.
Люк, інфраструктура, вон і вон.
Дивіться, коло... ніхто вам ваш люк же ж не зачіпить. Ну що ж ви, ну...
Ви нам восстановіть от нашу вибиваловку, поставте лавку, заберіть.
Вот.
Рая, ніхто вибивалку по дорозі не поставить вже.
Ну, послухайте, ви мене
Слухай.
От чого я.
просили не робити, переробити.
Що переробляти?
От ми сюди би не пустили, тут мови немає.
Що переробляти я вас просила? Я казала, що тут ми вам виїзду не дамо. І тут що?
Правильно, ми переробили проект, ви сказали, робіть там собі дорогу. Ми її зробили.
Ой, ні, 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 я вам такого, давайте ми запис візьмемо, де я балакала. Я вам такого не казала. Я вам казала, кличте людей і домовляйтесь, не
Ви знімаєте?
Да.
Да.
наговарюйте, не наговарюйте, в нас є запис. Я вам такого не казала. Я вам казала, викликайте людей і домовляйтесь з ними. А скажіть по-іншому. Ладно? Скажіть, от стоїть ваш флажок, от дорога, от інфраструктура. Клепка є в людей будівельників чи нема? Все, більше нічого. От люк, інфраструктура, вон другий. Чого? От ваша дорога.
Ні, то що їхня дорога?
О.
От звідти хай роблять дорогу, хай зроблять нам майданчик.
Вот ваша дорога, вот мой люк.
Вони обіцяли, що нічого не буде тут.
А можна Савіцька.
А от помідора.
У мене вже йде постійно
Чекайте.
Бачите?
ржава вода, бо ви нам переробили і переставили, і таку нам раду зробили, що в мене тепер вонюча вода йде, ржава
Отак. <laughs> Тут помідори ростуть.
Я так розумію, що це у вас буде стоянка, так?
кожен день.
Машина. На нашій території.
Отут стояночка буде, бачите, оцей квадратик.
Там контейнерний майданчик буде в них, два контейнери.
Чекайте, чекайте.
Є, є проектне рішення, ну...
І, і зробіть заїзд трошки далі. Відступіть від дому.
Добрий день.
Ну так не можна. Слухай, на самому... Ну як це?
Ну ви плануєте, прямо тут бордюр буде?
Я не знаю, як планують. Я...
Ну тут, тут це недоречно, тому що колодязі мають бути в
Ні,
В цьому домі
безпеці.
бордюр буде десь тут.
люди не живуть. Не живуть в цьому домі люди.
Дивіться, понімаєте?
Тут тільки люди, да.
От, е... от, от тут десь
А?
Чекайте, ну чекайте, давайте будемо.
буде бордюр.
Ні, вони нам обіцяли,
Ну от зараз ми намагаємося домовитися.
Туди не дорогу.
ваш прораб, що оце во
Угу.
Розвалиться, то буде капець, я кажу.
нашу площадку восстановить, от цю площадку.
Да. Оце колодязь, бачите, це вода.
Він поставив временно і казав, я клянуся, оце во все я перероблю
Якщо тут буде їздити машини постійно, воно розвалиться.
Звісно, буде,
і все
Да?
постійно будуть.
буде тут на місці з
Воно
Це ж таке.
лавкою.
розвалиться.
Заберіть з корчів, поставте на місце, щоб ми вибивали, і ми... Це наша територія. Це наш кусок території, це був територія і та наша.
І до забора.
Зробіть нам то, що було. Ми хочемо вибивати дорожки, це наша територія вся.
Платім. Вже ті були. Що ви кажете?
Просто взяти план дому, де вони що
А тепер дивіться, що виходить.
Ви ж нам обіцяли, ви обіцяли, я виходила,
роблять. І подивитися,
То я ж...
вона, Лідія Василь, ми всі підходили до вас.
чия наша територія. У вас же ж нема плана дому, нема у вас нічого.
Ну як немає в нас нічого?
От територію.
Ну а як на нашій території, Зіна Степановна, покажіть,
Дорогу, є у вас на дорогу план?
Спитайте в міськраді.
ви побудували нашу територію, от площадку, і тут займаєтеся.
Він заявив, що в нього немає. Він брехав не мені, а представникам влади. То хай відповідає за слова. Хай він зараз отут виставить його, покаже.
Він, він, він не може.
Підрядчик на дорогу другий, ми без вас знаємо.
Диві, дивіться сюди. Не перекрикуйте, брешете ви, бо я не підрядчик по дорозі.
Підрядчик, ви вже пояснили поліції на камеру.
Дивіться, дорогу, дорогу робить не буде Льонас.
Підрядчик інший.
При чому тут?
А він хто тут?
Давайте підрядчика визвемо.
Представник підрядчика і замовника.
Давайте підрядчика визвемо сюди.
Ви замовник.
Хай по- покаже план. А чому? Чому на нашій території ви маєте дорогу робити?
Чого ви вирішили, що це ваша територія?
Я... Тому що ми платимо за неї, блядь.
З'їлися, та покажіть план, а то це що таке? Ну наша територія.
Ми що платимо за цю ЖЕК, блядь.
Ну як же не наша територія, ми за нею платимо.
Рай, Рай, не кричи, не кричи.
Ваша територія.
Читаємо.
А це ваша територія, що ви дом поставили, построїли там, блядь.
Законний документ, от вона моя.
Укладений в нас договір, вибрана уповноважена особа, іде, план іде, все це
Во. Все моє.
Ну, такі плани зараз в ЖЕКах масово знищуються, тому що це
наша територія. Ну то ж да, тут
Вот,
доказ комусь,
стояла ми цей, вибиваловка
вот, вот, вот
яка належить територія.
стояла.
майданчик, дивись,
Да.
Вони нам обіцяли, що на місце
вот он йде. О, аж до
От,
поставить, вони
сюди.
да, от де я стою, от досюди це йде територія цього будинку,
скамейка була,
Я
і тут має бути дорога. Ну, а каналізація – це діло серйозне.
Збирати всіх підрядчика з
Та що це таке? Все на
Рішення
дому всіх і рішати всі
брехні якісь.
міської ради про внесення.
питання.
пишіть запит в міську раду.
А, а що ж робити? Та я
Послухайте, да?
Я не уповноважений міської ради.
не, я з краю я нічого не знаю.
Послухайте, я вам поясню по закону, як воно робиться.
Чому ви? Є подрядчик, є начальник цього бляха.
Надайте мені
Та я нічого не
Я
Чому вони
буду
е, не розумію
внесений.
надавати.
залізли на нашу
одного.
Я не
територію?
Не можна
уповноважений.
Ну ви ж забрали мою
посунути ту дорогу трошки
Я ж не міська рада.
Я
землю, ви
далі.
за ЖЕК плачу гроші за цю територію, я за неї
повинні були звертатися до міської ради.
Я собі звертався.
плачу.
Ну то дайте мені його прочитати.
Чого я маю вам його давати?
Ні, ну тут можна ж посунути?
А чому? Давайте комісію зберемо.
Тут же можна до сюди
Територію нашу ви
Давайте.
посунути дорогу, правда?
Чому?
захвачуєте, а як дати прочитати, то немає.
Телефон я зараз вам скажу, що.
Є представник
Ще секунду.
Що, що?
нашого дому.
Ні.
Ну, кажу, ж можна її так зробити дорогу?
Це наша територія,
Ну да, я кажу, що зробіть
Можна.
І вони нам обіцяли, коли строївся забор, вони казали, у нас має бути один дом, один будинок, все, не буде ні площадки.
далі, зробіть заїзд трошки далі. Нафіга ті клумби? От ці клумби, нафіга?
Ні, ну якщо машина буде їхати сюди, вона вполне заїжджає туди.
Ну далі зробіть стоянку. Ну що тут?
Тобто дозволяє, правильно, оцей момент?
И будет у вас заезд как раз на вот и, и більше,
Смотря, що вони тут запланували, вони вже свої плани. Ладно, йдемо до, до колективу.
не знаю, что там.
Ну, йдіть, подивіться, яка була площадка ширини, як по нормам положено. Бачите? Оце норма згідно будівельної.
Ну вот, вот идет.
Йдіть, подивіться, попробуйте станьте виколотити. Я вам там вибивалку і ковра повішу, попробуйте вибити там.
Ну ми теж хочемо, щоб у нас було так красиво, як у вас там.
Або хай цей громадянин, який її переносив, я йому зараз дам, хай попробує вибити.
Ми теж хочемо вибиваловку назад, щоб ми підійшли по дорожки, вибили дорожки, стирали, ми тут все стирали, ми все робили.
Да не выбиваловки дело, вы поймите.
Ми теж це хочемо, ну що ж ми маємо, ніхто навіть не підходить до тої вибиваловки.
Тому що вже двадцять перший вік, ніхто не вибивав.
Да, ну,
Ага.
Да, конечно.
звісно.
Значить, ви начальники, а ми бидло, да?
Ніхто, да.
Ви хочете тут, хочете там.
Це так на Україні виходить. Це роботяги, це бидло, блядь. А ці то вони починають, блядь, керувати. Ес бе у построїв дом. Правильно. Він в житті нічого не робив. Не хочу казати, що він ще робив. І він тут буде жити, блядь, а я маю тут свого добиватися свого віку свого, да?
Я не можу поняти, проблема в чому?
Ні, треба зробити комісію.
Стоїть.
Представник дома у нас є? Є. От зібрати комісію і рішити це питання. Бо я не знаю, так ну вони грамотні люди, а ми що зробимо? Що ми можемо зробити? Прості роботяги.
А ще давайте скажемо так, дивіться, які квітники, чекай, зачекай, квітники, подивіться, і клумбочки, ну повна краса.
Не скандалити, звісно, скандалом.
А вам давайте нагадім, під вікна будемо їздити, а останній островок зелені вас заберемо, вліземо в вашу інфраструктуру.
Ну так ж не можна, ми теж люди. Там красота треба стати, а нам...
Рая, ти будеш? Рая, буде один балакати.
Вся суть в тому, щоб посуньте дорогу, люди.
Вліземо в вашу інфраструктуру, там вашу інфраструктуру перенесли, тепер у нас в хаті вода вонюча і ржава, но зато ми вам її зробили. І тіште, це порядність. У вас все, бо вони мають здати вам.
Ой, це не, це не смішно, ну просто що таке виходить.
А нам як-небудь. Так от, ми хочемо сказати, ми викликали поліцію для чого? Зафіксувати той факт, що ми документи вони не надали поліції, бо в них їх немає. Немає на дорогу і немає на землю. Поліції представникам влади вони не надали. Ми, представники і влада в своєму будинку і цього куска землі, що ми отут останемо і фізично не дозволимо. Ось і все, буде конфлікт, будемо битись. Викличемо поліцію, все як положено. Наш виклик зафіксовано. І зафіксовано на кінокамеру і викинуто в інтернеті. Все, або робите як треба, а ні, забирайте геть.
Зробіть нам так, як треба. Що ж ми таке просимо? Восстановіть нам дорожку, поставте нам вибиваловку, поставте нам нашу лавочку туди. Ми хочемо стирати. Чого ж там по корчах ми маємо лазити і там нема нічого.
Достаю нахуй, блядь, я її зараз наб'ю.
Це воно наше, ви бачите, що воно було.
Угу.
Наша територія. Поставте, відновіть, що ми просимо, відновіть наше.
Дивіться, що ще виходить. Ця територія належить цьому будинку, і за неї люди платять гроші. А зараз будується цей будинок, і ця територія забирається під цей будинок. Хто буде платити за неї? Получається подвійне оподаткування. Понімаєте, тут куча конфліктів виходить.
Ні, це буде ще по-іншому.
Послухайте, ви робите висновки, ні на чому не ґрунтуючи.
Ще я беру гроші,
Так нам документи не дають, ми ж не можемо висновки толком зробити.
Ну як, ну, ну,
З якого цього дому не було цього.
Я вас не знімаю.
ви не записуєте.
Ну, голос, так.
Ви, у вас О С Б Б тут чи,
А нема різниці, це жителі, ЖЕК, ЖЕК.
чи ЖЕК, житель? Ви ж можете звернутися в міську раду, щоб вони нам, вам надали ті чи інші рішення.
Перенесіть дорогу туди далі.
У мене є документи, я не повноважений вам їх показувати.
Возобновіть нам це, ми тут щось посадимо.
У мене, щоб ви собі розуміли, ця земля
Вчора не можу, як ви тут прямо, прямо нам в хату під вікна, ну це що ж таке є?
власності державній з одинадцятого року.
І ну чекайте, у нас взагалі непонятно, в якій юрисдикції знаходиться ця земля.
З одинадцятого. Оця, оця, оця за забуду-, пляма забудови з одинадцятого року виділена під будівництво для військовослужбовців.
Дивіться, у нас є відповідь, що міська рада зараз самозванці, що вони не мають повноважень розпоряджатися землею. Вони розпоряджаються нею в законний злочинний спосіб. У них немає навіть державної печатки. І ми це кричимо на всіх трибунах, що у нас три юрисдикції ми знаходимося зараз. І розумієте, тому такий конфлікт виходить. Нам треба щось робити з цим всім. І зараз люди конфліктують через те, що у нас немає порядку.
Ми не проти вас особисто, ми не зовсім не хочемо.
Я це все розумію. Ну, ми
Да.
Ви в такій ситуації, і ми в такій ситуації нехороші.
сто відсотків. У нас перша зустріч була про те, щоб тут не проїжджали машини.
Ну, тут неможливо. Ну, то ж неможливо.
Ви що сказали? Зробіть, зру...
сорок шість машин і п'ятдесят чотири машини.
Послухайте, будь ласка, у вас тут вісімдесят дві стоїть ввечері.
Ну, неможливо. Ну, п'ятдесят чотири будинки квартири.
Ви рахували? <laughs> Да, спеціально.
п'ятдесят чотири квартири у нас сорок вісім.
вісімдесят дві машини, то будинок і здоровий.
Уявіть собі, як це ви, ви уявляли взагалі виїзд
Буквою П.
Правильно. Ви що мені, ви що мене особисто ви мене просили?
сюди?
Що?
Збираєте людей і домовляєтесь.
Про що? Про проїзд цей?
Про все.
Мені самому це не цікаво. Для чого мої, ну, власники квартир мають їздити через ту?
Про все. Послухайте, ви неправду говорите. Я вам сказала так.
Це ви неправду говорите.
Ви неправду говорите. Я вам заявила так.
Це ви неправду говорите.
Я заявила так.
Ви сказали, зробіть собі з тої сторони дорогу і їздіть.
Я особ... Не обманюйте, я вам такого рота навіть не...
Да, конечно.
Я заявила, в зв'язку з тим, що це наша територія, і я за весь будинок мешканців вирішувати питання не можу.
То на нашу, вона наша тут вибиваловка, це наша територія, вон асфальт.
Збираєте мешканців, я повішаю об'яву, виключу людей і домовляйтесь з людьми.
Ми зайняли, возобновіть той кусок асфальта, поставте бордюри, як коло того дому, тут возобновіть, там, поставте назад вибиваловку.
Я одна не буду нести відповідальності за територію, яка належить всім мешканцям.
Прораб обіцяв, чого, що це таке є?
На другий день я приїхав, що ви сказали?
Послухайте, ну не придумайте.
Ні, ну я розумію.
Скажіть, будь ласка, а є проект, от де от має бути та дорога саме проходити, щоб подивитися? Чи по тих каналізаціях близько, чи від, якийсь відступ якийсь є?
Ніхто ваші каналізації зачіпати не буде.
Ну це і не...
Максимум то краще зроблять просто.
Хотіли тако вообще через наші машини.
Нормальний люк поставлять і щоб, щоб ця плита не стирчала.
Слухайте, напевно, треба...
Я прошу, не знімайте мене.
Давайте тоді так, нам потрібно що?
Ну, ми нормально з вами спілкуємося, я не приїхав тут сваритися чи битися з кимось.
Дивіться, ну я як бачу ситуацію, значить треба сісти поговорити, що...
Вас ви вже там зняли достатньо контакту, контенту для тих чи інших, а
Зняли, зняли.
Три машини побило.
ще й прямий ефір.
Це прямий, да.
Да.
А, що? Значить, треба сісти домовитися. Що люди хочуть і що ви
сорок вісім,
Послухайте, ну, ви якщо зупините, я вам
можете зробити, правильно?
п'ятдесят чотири.
поясню ситуацію.
Щас я дам Зія Степане.
Уявіть, по разу. п'ятдесят чотири машини.
Не хочу зупиняти.
А от тут нам все і заставлять, от так, там, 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 все.
Зія Степановна, що, заключ... завершаємо, завершимо ефір поки, да? Да.
Завершимо, звичайно.
Ну, поки що завершимо, що питання поки не вирішено, все в процесі. Будемо думати, що далі.